Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Загинули три випускниці. На Кіровоградщині сталася смертельна Д Т П. Загиблим дівчатам було по шістнадцять років. Ще двоє підлітків отримали тілесні ушкодження. Усі вони їхали в автомобілі, яким керував поліцейський на підпитку. Про це повідомили в Кіровоградській обласній прокуратурі. Правоохоронець віз підлітків з випускного. Аварія сталася біля селища Новгородка. За даними слідства, водій автомобіля грубо порушив правила дорожнього руху, перевищив швидкість, не справився з керуванням і з'їхав у кювет. Наразі правоохоронця затримали. Російські окупаційні війська знову вдарили по Херсонщині. Під ворожим вогнем опинилася Антонівка. Внаслідок обстрілу поранено двадцятиоднорічного чоловіка. Йому надали необхідну медичну допомогу. Про це повідомили в обласній владі. Більше деталей наразі немає. Українські військові зачистили плацдарм на західному березі каналу Сіверський Донець. Це Бахмутський напрямок. Про таке повідомили в третій окремій штурмовій бригаді. Зазначається, що наші воїни розгромили один з ворожих батальйонів. Ворог зазнав значних втрат.
Розгромлений третій батальйон п'ятдесят сьомої гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила. Більше тридцяти вбитих з боку ворога, десяток, з десяток полонених. Західний берег каналу Сіверський Донець Донбас повністю зачищений від ворога. Плацдарму більше на західному березі не існує.
Ведуть нас до перемоги. Президент Володимир Зеленський подякував українським військовим. У своєму новому зверненні глава держави відзначив захисників Таврійського напрямку. Вони, за словами президента, виконали найбільше роботи на фронті цього тижня. Володимир Зеленський також подякував прикордонникам Краматорського, Львівського та Донецького загонів, а також воїнам мобільного прикордонного загону «Дозор».
Морпіхи тридцять п'ятої та тридцять шостої окремих бригад. Дякую вам, хлопці. сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Дякую вам, воїни. Артилеристи п'ятдесят п'ятої бригади Запорізька Січ. Пишаюся вами, і це для мене щоразу почесно відзначати вас, наші герої. І мені би хотілося, щоб усі наші люди, кожен і кожна в Україні, дякували нашим воїнам саме так, персонально, вашим рідним, друзям, які на фронті, вашим знайомим, тим, про кого ви чули, тим, на кого ви підписані в соціальних мережах, тим, чиїх рідних ви знаєте.
Один мирний житель загинув і двоє поранені. Протягом доби росіяни обстріляли шість населених пунктів Донеччини. З артилерії окупанти вдарили по Вугледару. В Торецьку пошкоджено магазин, торгові павільйони та транспорт. Внаслідок обстрілу градами в селищі Щербинівка понівечено п'ять приватних будинків.
Тривають жорстокі бої поблизу Бахмута. Про них дізнаєтеся від нашої репортерки Христини Луцик.
Вітаю глядачів прямого. Ми продовжуємо працювати на Бахмутському напрямку сьогодні з самого ранку разом з нашими бійцями. І, власне, про обстановку тут, адже попередньо вчора вже офіційно з'явилася інформація про деякі звільнені території. Ми поговоримо з бійцем Зе Ес У Назаром на позивний Хрущ, його прізвище Хрущ. Назар, розкажи, будь ласка, а чи є вже інформація офіційна, що відбулося за попередні декілька діб тут на Бахмутському напрямку?
Доброго дня, шановні глядачі. Е, значить, за останні дні на Бахмутському напрямку у нас є певні успіхи е, в двох напрямках: це Кліщіївка, це Берехівка. Нашим Збройним силам вдається відвоювати свої території. От, відповідно, робота дуже насичена, е, надзвичайно, скажімо, інтенсивні ведуться бої. От, ну і відповідно ми, в свою чергу, нещадно нищимо ворога для того, щоб наші піхотинці могли спокійно зайняти ті чи інші позиції.
Ти сказав про інтенсивну роботу артилерії. Що це таке в твоєму розумінні і на практиці а, інтенсивна робота? Скільки снарядів іноді одна гармата за день може випустити по ворогу?
Ну, щоб ви розуміли, останніми днями у нас одна гармата вистрілює більше двохсот снарядів в день. От, тобто це надзвичайно багато, надзвичайно, скажімо, відповідно і нищиться багато живої сили і техніки противника. Ну, в більшості це, це жива сила, тому що техніка в них появляється десь-не-десь. От. Але робота ведеться, ворог знищується, так що все добре.
Здебільшого ці відпрацювання, які ви зараз маєте, це по чому? По скупченням живої сили чи, можливо, і техніка була вражена?
В більшості випадків це є скупчення, це є районне зосередження, це є їхні арт-установки, це є їхні склади Б К. От, так що практично воно все на одному рівні. Ну, звичайно, в більшості це є жива сила.
Я ще хочу запитатися про події, які розгорталися вчора у Росії. Зокрема, я думаю, що вся Україна активно слідкувала за тим всім, та й хлопці на фронті поміж робочими моментами мали нагоду також слідкувати. А як ти дасиш оцінку тому, що вчора відбулося в Росії? І загалом, чи гадаєш ти, що це був якийсь такий перший крок до великих переворотів всередині, чи на це воно зовсім не схоже?
Ну, на мою думку і на думку хлопців, що, ну, по-перше, ми вже вчора хотіли виїжджати на Воронеж, <laughs> прокладали вже траси, куди би там заїхати, щоб поближче до Москви. От, але це жарти. Ну, звичайно, скажімо, приємно те, що навіть без наших зусиль знищена є техніка орків, іменно авіація. От, ну і, скажімо, неспроста це все відбулось. Можливо, це було для того, щоб спровокувати нас тут на якісь дії.
А можливо, дасть Бог, скажімо, це і буде дійсно якимось великим переворотом, військовим переворотом в Російській Федерації. Можливо, нарешті вони збагнуть, що вони на тому світі роблять, як вони повинні жити, скажімо, по відношенню до інших держав. От. І я думаю, що це тільки початок. От. А ми ще в свою чергу допоможемо. Так що скоро, напевно, ми забудемо про таку назву, як Росія.
Так, надіємося, що так і воно і буде, що це вже був початок кінця, так би мовити, вчора покладений так точно.
Так точно.
А, тому дякуємо тобі за розмову, дякуємо тобі, твоїм хлопцям за інтенсивну роботу, яку вони виконують навіть в ці хвилини тут, на Бахмутському напрямку. Ми продовжимо слідкувати за ситуацією і оперативно інформувати. Ну а поки що слово передаємо до Києва.
Дякую, Христино. Наша Христина Луцик з-під Бахмута. В Дніпрі попрощалися з військовим азовцем Віталієм Зінчуком. Його росіяни вбили майже рік тому під час теракту в Оленівці. двадцятип'ятирічний Віталій був старшим стрільцем і навідником першого протитанкового відділення протитанкового взводу полку «Азов». вісімдесят шість днів Віталій разом з побратимами захищали Маріуполь. В кінці травня вийшли з укриття на Азовсталі і потрапили в російський полон.
Закрита труна, тільки з номером і прізвищем. Навколо рідні, друзі, побратими прощаються з Віталієм Зінчуком. Він пішов боронити Україну у сімнадцятому році, розповідає сестра. Спершу служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, а за рік до повномасштабного вторгнення поповнив ряди полку «Азов».
Це була його мрія, це було там без питань, мабуть, він дуже цього хотів. І він завжди, він, в нього пістолети, танки, він був, ну, тобто, насправді дуже важко казати був, тому що, не знаю, мабуть, не прийму ніколи.
Побратими дали йому позивний «Радій» і з ним зустрів російських окупантів у Маріуполі. Тоді Олександра востаннє спілкувалась з Віталієм.
Це остання переписка, яку ми, яка в мене взагалі збереглася, і все це, що в мене є з ним. Тобто завжди все нормально. двадцять п'ятого у нас був останній взагалі з ним будь-який контакт.
Далі тільки місяці очікування та обірвані відомості про Віталія. Три місяці жорстких боїв, потім вихід з Азовсталі і російський полон.
Нам було повідомлено, що в нього була контузія. В червні, здається, якщо не помиляюсь, ми отримали повне підтвердження його на обмін. Але так він обміну не дочекався.
А потім теракт в Оленівці. Росіяни в ніч на двадцять дев'яте липня вчинили масове вбивство українських військових полонених. Достеменно досі невідомо, скільки там загинуло наших бійців. Не менше п'ятдесяти. Минув рік, і тільки зараз родина отримала Д Н К-підтвердження, що це саме Віталій.
Я вважаю, що вони були закатовані і живцем спалені. Вибачте мені.
Побратим Віталія з позивним «Сірко» теж підтверджує катування.
Спочатку до кінця контрактів він мені допомагав у всьому. Завдяки їм я, мабуть, п'ятдесят шість років зробив свої прыжки з па- з парашуту.
Тетяна Чоботар прийшла попрощатись з Віталієм, з яким служив її син. Про нього вона досі чекає звістки. Він зник під час одного з боїв на Донеччині.
Віталій з Глібом вони служили, служили разом в двадцять п'ятій бригаді, але десь за рік Віталій перейшов в Азов. Хотів, щоб і Глібчик пішов. На жаль, Віталій загинув, а свого сина я ще не знайшла. Вже рік і два місяці.
Десятки родин чекають звісток, розслідувань і так надіються на повернення додому живими. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.